На Росії все як завжди. Проте пропагандисти вирішили з'ясувати, хто ж і коли профукав велику в лапках країну. Покоління Азов профукало мою страну кілька разів. А за час вони сидять і на умних так сказати, сумним браженням да. ліца да. да. говорять до да кому довірять. Слушайте, ваше покоління прану два ви? рази. Втім, така теорія сподобалась далеко не всім, і дискусія мала продовження. Год назовите мне. Ну, наверное, в середине 80-х. А Я в школе учился. Ну и что? Я виноват? Вы что, Алексей Геннадьевич, совсем что белины объелись? А, а, а что вы не хотите брать-то А отлично? вы вообще Боите, в детском что? саду страну про. На горшке, в прямом Боите, смысле этого а слова. Вот такие, как вы. Загалом, любят на России померкувать про Вот, а война – это монастырь на уровне народа. То есть, что такое война? Сам подумай. Это же аскеза. Непонятно, какие условия для сна. Сна тоже никакого режима. Ну, ну и... Все мы как бы должны расплатиться желательно за грехи на земле. Поэтому люди пошли в монастырь. То есть Господь увели русский народ на войну. Юлія Чечери, навіть тепер експерт з військової стратегії, зробила епохальну заяву. Виявляється, війна ще не розпочалася, коли все-таки стартане, на неї підуть всі. Тепер треба думати по-другому, як воювати. Нужно строить флот, нужно захватывать космос. Кто это сделает, тот и победит. Все пойдут на войну. Якби вони не упирались, как бы не хотіли. я не можу говорити або когда закончится війна, тому що ми не почали що толком войну, ніхто не включився. Імперія спит. Але вочевидь воювати хочуть не всі, та й ресурси здається закінчуються. На одному з краснодарських будівництв розгорнулася цікава сцена. Місцеві силовики несподівано навідались до мігрантів з привабливою пропозицією або депортація на батьківщину, або контракт на участь спецоперації з бонусом російським громадянством. Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до пяти лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации. Сдавалось бы, він шанс стать гражданином страны тем больше, стільки привілеїв. Бесплатное лечение. Санаторно-курортное. Да. Страхование жизни. Вот. Статус ветерана боевых действий. Ты че киваешь? Ты понимаешь о чем я говорю? Але, на жаль, финал выявился передбачиванным. Кто желающий есть, поднимите руки. Нет команды. Желающий Давай туда, на... Гадать о причинах такого саботажа не приходится, ведь на России уже открыто говорят о потерях. Родственники ДНК, я уже сказала, мы все берем, они сдают бесплатно, у них принимает а, это МВД, абсолютно бесплатно за свой счет делает и также свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились, я уже сказала, 48 тысяч. Але подобное швидко припиняется. Голова комітету Держдуми з оборони Картаполов попросив племінницю Путіна Гану Цивільову утриматися від озвучення цифр, бо це закрита та дуже чутлива інформація. Десь от анабілі цифри називала, в тому числі от бізнесіки об дітям прошу тім цифри, не, не фігурювати. Це, це така закрита інформація, достатньо чутлива. І от коли будемо документи составляти, то ви тоже там, щоб ці цифри однак не всіх мешканців Мордора подібна статистика змушує замислитись. Мати героя, яка втратила сина, заявляє, що нікого не звинувачує. Більш того, вона вважає, що Росія взагалі не винна. В нашому випадку вийшло так, що я здавала ДНК, а нам сказали що не з чим. Я теж патріот. Я за наш регіон. Я хочу, щоб тут був мир. Спокойствия мати, незважаючи ні на що, продовжує вірити в світле майбутнє і в те, що за нього іноді доводиться платити надто високою ціною. Яка обіда може бути на Росію? За що? за те, що вони нам допомагали, тепер ми. Мы... Слава тобі, Господи, Росія. І тому які обиди на Росію. Абсолютно тільки благодарність. Не повірите, але подібний оптимізм поділяють навіть російські вояки на передовій. Проте атмосферу тотальної перемоги псує одна деталь на фоні. Таке небольшое спонтанне відео. Передаю всім привіт. Все буде класно. Ну, Постараємося зробити, щоб у всіх все було класно. Вернувся живими, здоровими і з победою. Цілком очевидно, що все добре вже закінчилось для когось із його товаришів по службі. Але вірою у перемогу переповнені на Росії навіть маленькі діти, маленький герой великої пропаганди, новий символ єдності народу. Хлопчик Сергій щодня за будь-якої погоди Сергій серйозним виглядом проводжає військових до суджі. Патріот такої позивної мальчику далі воєнний. Виходить на пост кожен день на з утра до вечора в будь-яку погоду, як настоящий боєць. Привіт цим бойцям. Желаю удачі. Заможе Смоленська область знову здивувала жителі одного селищ. Мабуть, втомившись, сподіватися на воду, вирішили зосередитись на більш реалістичній меті, попросити включити електрику. Аргументація залізна світла, хоча б іноді не вистачає, а води ніколи не було. Привезли нам для води для світу, сломаний сломаний генератор. його ремонтували два дні. Потом на два дня хватило у топлива. Теперь топлива нет на генераторі. І у нас нет ні зв'язку, ні води. Но где-то води вообще ніколи в жизни не було. А свету у нас нет уже. Сьогодні ні Проте зіткнулися засудженням. Ну зачем вы заводите, вводите в заблуждение? А Почему Что воды не было? Ну, как как, как ну, не было? Вы говорите, вообще а? воды не было. У нас в зароде вообще ее не было никогда в жизни. У нас ни газа, ни воды, ни как света. Как я вожу в заблуждение? Ну Что? как вы живете тогда? У нас нет газа, ни не нас... ну, вот А как? у нас на балансе существует у нас три колодца. Это еще когда у древних римлян было вот так, круть вверх.